Доброго ранку, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про китайську мову. Якщо ти тільки хочеш вільно розмовляти китайською мовою, то мені здається, що китайська мова для вас е, є найпростішою мовою у світі. Чому я так говорити? По-перше, китайська мова не має такої складної граматики та правила й тощо. По-перше, якщо ми говоримо українською мовою, я кохаю тебе, а китайська мова я кохати ти. Тобто дієслова або іменники в цілому завжди не треба змінювати. По-друге, множина і одиниця. Множина – це вони, ми, а одиниця – я, він, вона. Тільки в китайській мові після слова я, він, вона плюс мен. Тому мен – це слово означає множина вже. Я, 我，我们 це ми. Минулий час це вже так само, як множина та одиниця. Після дієслова плюс е, слово л, тому л це означає минулий час. Я роблю завдання, я зробив завдання. 我做任务，我做完了任务. Тільки плюс л це вже все вийшло. Як вам це? Якщо ви вже вивчили китайську мову, це означає, що більше тобі не потрібно подумати про граматику або правила, коли ви розмовляєте іншу іноземну мову. Ви маєте тільки пам'ятати слів, а для іноземців десять слів достатньо.